Це справжні чебуреки. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Ох! А всередині така соковита начинка. Один стакан мінеральної води, це приблизно триста мілілітрів, чайна ложка солі, столова ложка олії і столова ложка оцету. Звичайний дев'ятипроцентний. Відважила п'ятсот грам борошна і всипаю потрохи, замішую тісто. Я перепробувала багато різноманітного тіста на чебуреки, то це тісто мені найкраще. Я не люблю тісто, яке заварюється гарячою водою. Ось таке гарненьке тісто, м'яке, еластичне. Ложу його відпочити на хвилин десять. Розкатала ковбаску і ріжу на частинки. У мене виходить дванадцять штук. Обов'язково свої кульки я накриваю. Фарш я вже підготувала. Через м'ясорубку перекрутила п'ятсот грам м'яса, дві великих цибулини, пару зубчиків чесничка, сіль, перчик за смаком і додала ще сто мілілітрів води. Кожен кусочок розкатую тоненько. На одну сторону викладаю фарш, накриваю другою стороною, обов'язково притискую, щоб вийшло повітря, і защіпую. Пательня з олією розігріта і викладаю чебуреки. Обсмажую чебуреки з двох сторін. Ох, такі вони класні виходять.